Давайте подивимося, що вам готує Всесвіт. Що вам готує Всесвіт? Ага, якийсь обман готує, страхи. Оце так підготував Всесвіт. Тут не зовсім позитивний розклад. Сподіваюсь, він програється не всім, але тут говорять вам про те, що вас очікує якийсь обман, якась хитрість, якісь неясності, можливо, сюди якісь плітки, або ще ті речі, які можуть зробити вам досить боляче. І це все буде ще, до речі, може бути справді якась таємна ситуація, таємна історія, яка буде робитись за вашою спиною. Але вона вам може нанести багато негативних емоцій. Давайте подивимося, для чого вам таке? Навіщо вам це готує Всесвіт? Вам цей Всесвіт готує, щоб ви зробили для себе якесь, прийняли для себе якесь важливе рішення. Те рішення, яке змінить ваше життя на краще. Можливо, рішення стосується якогось чоловіка або ж якогось прояву цього чоловіка, але вас підштовхують до того, щоб ви для себе зробили якийсь важливий вибір.